Так, доброго дня, це Руслан з Rovaniemi. Зроблю невеличкий відос. Це метеостанція неподалік від Rovaniemi. І точно таке ж саме відео буде в триста шістдесят форматі. Буде посилання під цим відео на інше. Зараз, до речі, скільки? чотири тридцять сім і вже темніє. А температура десь мінус чотири, мінус п'ять. А це попереду там річка замерзша. Ага, зараз мені мінус три, я дивлюсь. шістнадцяте число. Децембр. Ось така метеостанція. Будівля. Ось тут якісь датчики там стоять, крутяться. Ого, яка ялинка засніжена. Там будиночок, може якісь приладдя там є. Може нема. Ага, до речі, там біля будиночку світиться. Там чи щитова, чи що таке. Дивіться. Ось яке дерево повністю в снігу. А воно інше. До речі, ми сюди якось спробуємо приїхати, подивитися північне сяйво. Може, знім, знімлю окрем, окремий відос. Так, добре. Всім дякую. До зустрічі.